На Покровські свята у Києві 27-й з'їзд Всеукраїнського об'єднання Свобода. Лідер націоналістів Олег Тягнебок застеріг у влади як мінімум чотири сценарія наступних президентських виборів. Тому говорити про єдиного кандидата від опозиції зарано і безвідповідально. Товариство – це є технологія, технологія, яка лишень скірована для того, щоб пересварити сьогодні опозицію, яка координує свої дії в парламенті. Хоча я знаю, ситуацію зсередини, переконаний, що їм цього не вдасться. З'їзд зайнявся реальними справами. Офіційно висунули кандидата в народні депутати України у 223-му виборчому окрузі. Це керівник аналітичної служби партії Юрій Левченко. Його підтримали також батьківщина та удар. Це не є кампанія Левченка, товариство. Це є кампанія свободи, і ми маємо показати всій країні. Що ми є в авангарді опозиції? Цього ж дня представлено уряд національної альтернативи на чолі народний депутат, заступник голови свободи Олександр Сич, три віце-прем'єри Левченко Михальчишин Тенюк, 14 міністрів. Це підготовка партії до нового рівня розвитку і декларація наших намірів, що ми готові опанувати виконавчою системою влади України. Попри брутальну пропаганду, бунт свободи зростає у всіх куточках України. Націоналісти працюють в умовах інформаційної війни, розуміють люди. Український парламент змінився саме тому, що там появилася свобода. І якщо хтось сьогодні думає, що без свободи можна перемогти, глибоко помиляється.